Вітаю, друзі! Сьогодні 18 листопада, з вами Валерій Клочок, і сьогодні я з вами хотів би поговорити про гроші, бо вони нам вкрай потрібні. В державному бюджеті на наступний рік є серйозний дефіцит, їх це понад 10 мільярдів доларів. В принципі, то ми шукаємо половину бюджету для того, щоб його профінансувати. Половину ми заробимо самі у вигляді податків, а приблизно 1,5 трильйона гривень треба запозичити і всередині країни, і за кордоном. Це величезна сума. Ми очікували на допомогу від Сполучених Штатів Америки. Військову та фінансову понад 10 мільярдів доларів ми мали отримати саме до бюджету і покрити оцю дірку, яку не вистачає, а то решта військової допомоги. Але ви знаєте, що Конгрес США ніяк не може ухвалити військову допомогу фінансову ні Україні, ні Ізраїлю. Ми стали так само, як і ізраїльтяни, заручниками політичних баталій напередодні президентських виборів в Сполучених Штатах Америки, які відбудуться за рік, але там уже кампанія триває на повну катушку. І нам натякнули прозоро, точніше навіть сказали, що може так статися, що Україна не отримає грошей, і цю тезу озвучили нам ще місяць тому. 16 жовтня до України приїздила Пенні Пріцкер, це американка українського походження. Колись вона була міністром торгівлі Сполучених Штатів Америки при президентові Обамі. Сьогодні її Білий дім призначив спецпредставником з питань реформи в Україні. Але це не вона сказала, що грошей може не бути. Вона просто займається питаннями реформи економіки України. І от 16 жовтня під час засідання Конгресу місцевих та регіональних рад при президентові України вони, власне, і обговорювали проблеми реформування економіки, як Україна може заробляти гроші самі. Це дуже цікава історія, друзі, яку варто розбирати, аби розуміти, що от Україні точно не дадуть програти, бо це найголовніша тема і думка, яку я хочу вам зараз донести. Єдине, що скажу. Мені багато закидають то в коментарях у TikTok чи в YouTube, бо я часто використовую одне й те саме відео на обох платформах, аби не гаяти час на перезаписування одного і того самого, що, мовляв, то ти зелібобік, то порохобот. Я не те, що закликаю вас все-таки визначитися з тим, хто я. Ви маєте право судити, це ваше право, конституційне, загальносуспільне, громадянське право, але просто закликаю дослуховуватись до того, що я вам доношу. Я максимально хочу бути об'єктивним у цій ситуації. Тому, мабуть, коли ви подивитеся сьогоднішнє відео, то будете говорити, що я порохобот. Ну окей. Бо дійсно є чимало зауважень до того, як працює економічний блок України. Після початку широкомасштабного вторгнення особливо, тому що до України почало надходити дуже багато фінансової допомоги і особливо зі Сполучених Штатів Америки. І от Білий дім якраз і демонструє те, що він буде жорстко контролювати кожен долар, який надходить в Україну. І цим буде займатися, ще раз наголошую, Пенні Пріцкер, яка була призначена на цю посаду, звісно, не сьогодні, як я сказав трішки раніше, а ще у вересні місяці. І також був призначений спецпредставник із Пентагону, який буде займатися контролем військової допомоги. Але зараз не про військову допомогу, а саме про фінансову.
За період з початку широкомасштабного вторгнення ми загалом отримали приблизно 200 мільярдів доларів допомоги фінансової та військової. Ви не побачите точної цифри, ви будете натикатися на дуже різні цифри – 60, 100, 112, 150, 200, 300 мільярдів доларів. За моїми підрахунками, з тієї інформації, яка є, то загалом уже станом на сьогоднішній день ми отримали понад 200 мільярдів доларів допомоги зі Сполучених Штатів Америки, більша частина якої це не живі гроші, це гуманітарна допомога, це військова допомога і, звісно, частина все-таки ж і фінансової допомоги. І от саме те, як використовується ця фінансова допомога, буде тепер контролювати спеціальний представник, яка за своїми статками є мільярдером. Так, Пенні Пріцкер, українка, свого часу вони переїхали з родиною до Сполучених Штатів Америки, це сталося ще 100 років тому з Київської області. Навіть є таке село на Київщині Пріцьке, і, мабуть, не випадково співпадає прізвище. Так от, її родина володіє мережею готелів «Хаят». Загальні статки їх сягають понад 300, ой, перепрошую, 300, ну окей, хай буде 300, 30 мільярдів доларів, 3 мільярди з яких належать безпосередньо Пенні. І так уже сталося, що Пенні Пріцкер і її родина, в принципі, є філантропами. Вони дуже активно допомагають Україні, вони співпрацюють із українською громадою в Сполучених Штатах Америки і з українською діаспорою. І для них є важливим саме питання статусності, тобто не заробляння грошей, бо там все відбувається автоматично, а реалізації проєктів. Для Пріцкер це виклик свого роду і завдання, яке вона хоче реалізувати в Україні для того, щоб, ну, стати, до прикладу, міністром знову чи то торгівлі, чи якимось іншим у новій адміністрації президента Байдена після 24-го року. Ну, принаймні, рік у неї є для того, щоб показати, що вона здатна щось зробити. І от вона здійснила вже перший візит до України фізичний, 16 жовтня, була на засіданні цього конгресу, про який я вам щойно сказав, і сказала, що вона зробить так, щоб кожен долар працював. Ну, я відверто скажу, якщо у неї, до прикладу, власний бюджет 3 мільярди доларів і бюджет родини 30 мільярдів доларів, який за своєю сумою дорівнює приблизно державному бюджету річному України, то, в принципі, вона знає, як робити гроші, а там, якщо хтось скаже, що вона приїхала тирити бабло з державного бюджету України, ну це не зовсім буде цікаво, тому що ідея заключається дещо в іншому. З огляду на ту інформацію, яка потрапила саме після її візиту до журналістів, те, що вони переповідають, бо, звісно, офіційних прес-релізів не випускалося, то вона ставить за мету введення в Україну американських компаній, які будуть інвестувати, вкладати гроші в Україну на етапі її відновлення.
І безумовно, що ми маємо прив'язати нібито цю роботу до процесу відновлення України, тобто після завершення війни. Втім, такі процеси закладаються нині, тому що у США чітко вирішили, що Україна не програє, не ви скажете, і не виграє. Да? Ну, тут питання зараз не цієї дискусії. Ми про це говорили дуже багато. До прикладу, буквально вчора ми писали програму для Центру громадської аналітики «Вежа», тому можете подивитися, я вам посилання залишу в правому верхньому кутку, там детальний аналіз, як може відбуватися перебіг подій на фронті в найближчі там місяць-два. А от Пенні Пріцкер разом з адміністрацією Байдена США вже будує майданчик для того, щоб сюди заходили і американські гроші, американські долари, кожен з яких буде використаний правильно, і американські компанії для відновлення України. На що, власне, робиться ставка? По-перше, законодавство. Поки що лише основні маркери накидані, але звертає велику увагу Пенні Пріцкер саме на аграрну сферу та металургію. Про об'єм інвестицій поки що не йдеться мова, а йдеться про те, як має бути реформована економіка України, тому що надходження грошей в Україну буде напряму залежати від реформ. Про це було озвучено у листі Білого дому, який офіційно підтвердили у посольстві Сполучених Штатів Америки в Україні ще у вересні цього року. Дати співпадають, тенденційність зрозуміла. Але в Офісі президента дуже серйозно занепокоїлись, тому що попередній рік, з початку широкомасштабного вторгнення, президент Зеленський діяв як продюсер. Він збирав гроші по всій Україні, державний апарат їх активно витрачав, багато тирили, направду так і є, тому що корупція дуже процвітала, але головне, що гроші заходили. Чому як продюсер? Тому що Зеленський мислить за логікою продюсера якогось великого проекту, шоу-проекту, коли гроші збираються, потім показуються, квитки продаються і гроші отримуються назад. І часто прибутки. Але Україна – це не кіно, направду таке, і тут ситуація дещо по-іншому. В умовах, коли почалося широкомасштабне вторгнення, звісно, він займався просто збиранням грошей. Економікою уряд, на жаль, не займався. Сьогодні Пріцкер сказала, що ви будете займатися, і вона звертає увагу в першу чергу на аграрну сферу та металургію. Якщо з металургією плюс-мінус все зрозуміло, бо тут накатана схема і з аграрною сферою також, то що стосується по металургії зміни, навряд чи там відбудеться глобальні, тому що дуже цікаво Заходу, аби з України вивозилася сировина у вигляді металопрокату. А от щодо аграрної сфери у неї дещо інше бачення. Вона говорить про входження різних компаній іноземних в Україну, які будуть виробляти добрива, виробляти інші засоби виробництва в сільському господарстві, вирощувати зерно, м'ясо, переробляти його і саме отримувати продукти з високою доданою вартістю для експорту назовні. Ну і тут американці, безумовно, будуть допомагати. Підхід дуже-дуже серйозний. Втім, Пенні Пріцкер також акцентувала, точніше, їй акцентували увагу на іншій проблемі, саме в енергетичній сфері. І натякнули не прозоро, а однозначно, що серйозний перекос на енергоринку в бік Ахметова дуже шкодить українській економіці. Поки що конкретних рішень по ДТЕКу немає. Але я вам хочу просто звернути увагу, якщо ви читаєте новини, я більш ніж переконаний, що ви читаєте, зараз дуже багато повідомлень про те, що Електроенергія у нас дуже дешева, і вартість її треба збільшити в 5-6 разів. Я думаю, що не треба вам пояснювати, звідки ростуть ноги у цих усіх повідомленнях. Тому дійсно така проблема є. Я більш ніж переконаний, що найближчим часом саме великою бізнес-імперією, яка створила монопольне становище на енергетику пана Ахметова, можуть дуже серйозно зайнятися саме американці. І безумовно, що коли йде мова про те, що кожен долар має працювати, то вони повинні отримати гарантії того, що тут не буде монополії на щось десь, що може серйозно впливати на роботу загалом української економіки. Тому я вам хочу сказати, що це дуже позитивна новина про те, що ми отримали такого наглядача, спецпредставника зі США, яка буде більш серйозно контролювати ці процеси. З'являтися вона обіцяє фізично в Україні раз на квартал. І, як говорять джерела, то це не та пані, яка буде дивитися на гарні презентації про те, що в нас, мовляв, дуже все прекрасно. Бо на презентації можна показати що завгодно, а в житті, ну, цього навіть і <laughs> не потрогати пальцями. Тому, друзі, в мене в цьому сенсі хороша новина, я її розцінюю. І вважаю, що якщо такий наглядач за американськими грішми буде в Україні, то ми маємо серйозні перспективи того, що уряд буде думати, як змінювати українську економіку, реформи будуть направду запроваджуватися не такі, як були. Пам'ятаєте, Порошенко розповідав, яких тобі ще реформ не хватає. Ну, так само любить переповідати і уряд Шмигаля, що, мовляв, у нас щось дуже робиться, і ми дуже-дуже багато зробили, але реально, коли заходиш до крамниці, то ти бачиш ціни, які абсолютно не відповідають офіційній статистиці Національного банку України, який розповідає, що у нас зараз навіть дефляція. Так, на жаль, так воно є. Тому слідкуємо за цими новинами. Я вважаю, що це дуже добре. Що стосується фінансової допомоги від Конгресу на наступний рік, я більш ніж переконаний, що вона буде, але ці гроші вже будуть контролюватися безпосередньо самими американцями. Підписуйтеся, друзі, на мій канал. Пишіть, що ви думаєте з приводу місії Пенні Пріцкер. Чи впорається вона з нашою бюрократичною машиною, з нашими корупціонерами? Мені буде цікаво почитати ваші коментарі. Поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!